Готова?
Готовність 2. Да.
Все, чого ми чекали, воно сталося.
Ця група щойно отримала сповіщення про те, що російські дрони наближаються. Далі кожна секунда на рахунку.
Перша 28, прибули на позицію та виконали готовність 2. Готові до роботи.
Група прагне збити якомога більше шахедів, які наближаються з кожною секундою.
Найближчий знаходиться за 100 кілометрів від нас.
Closest is 100 plus kilometers from us. First Shaheds didn't have cameras, but now some of them do, and so we have to be careful as to they can target us.
Спочатку шахеди не мали камер, зараз деякі з них їх мають, тому ми маємо бути обережними, бо вони можуть нас атакувати.
Уночі Софія одна з тих, хто полює на дрони. А вдень – студентка. Нині вона здобуває ступінь магістра з інформаційних технологій.
Я народилася в Києві.
I was born in Kiev. My mother taught me from childhood that you should be always interested in anything that life throws your way.
Мама з дитинства казала мені, що завжди треба цікавитися всім, що підкидає тобі життя.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Софія керувала кількома веб-сайтами. Тоді й гадки не мала, що її життя настільки зміниться.
At the beginning, we were like in shock, all of us, because we didn't realize, maybe we didn't want to believe that the war will begin in such scale.
Спочатку ми всі були в шоці, бо не усвідомлювали, а може не хотіли вірити, що війна розпочнеться в таких масштабах.
Софія одразу почала волонтерити.
Every person matters counts.
Кожна людина має значення, кожна людина важлива.
You can't just sit here and say, I can't
Не можна просто сидіти і казати «я не можу вплинути на ситуацію».
influence the situation.
Це неправда, ви можете, кожен може.
That's not right. You can. Everyone can.
Спершу вона запропонувала свою допомогу на найближчому контрольно-пропускному пункті, а згодом приєдналася до добровольчого формування Переяславської територіальної громади. Нині ж Софія очолює його штаб, полює на російські дрони і носить позивний «Мавка».
Азимут 100, десь на першу годину.
Пошел! Вогонь!
Нерідко полювати на дрони доводиться зі старою зброєю. Приміром, з кулеметом «Максима», який розробили ще 140 років тому. Він далеко не такий точний, як сучасні системи, яких у групи обмежена кількість. Утім, ані стара зброя, ані численні і часті атаки російських дронів не зупиняють добровольців. Вони з гордістю показують DW, як нещодавно збили безпілотник.
It was a lucky night and we shot a drone and everybody congratulates us, our commanders congratulate us.
Це була щаслива ніч. Ми збили дрон і всі нас вітають. Наші командири вітають нас, і це момент слави, невеликий момент слави.
And then it's a moment of glory, a little bit a moment of glory.
Софію призначили начальником штабу добровольчого формування понад рік тому, і цей досвід змінив Софію.
At the beginning, I didn't believe in myself as much, and I thought that no one would put a woman to such a position, because mostly it's men, and probably they think that they can do more, <laughs> but in real life, not always.
Спочатку я не дуже вірила в себе і думала, що ніхто не призначить жінку на таку посаду, тому що здебільшого це чоловіки, і, мабуть, вони думають, що можуть зробити більше, але в реальному житті це не завжди так.
Bad commanders, they don't listen.
Погані командири не слухають своїх підлеглих.
And I always try to listen.
А я завжди намагаюся слухати, завжди розмовляю з людьми, коли їм важко, коли вони втомлені, коли вони страждають, коли вони іноді страждають від ПТСР, щоб підтримати їх як тільки можу, щоб показати їм, що я розумію.
I always try to talk to people when it's hard for them, when they're tired, when they're in pain, when they're sometimes in PTSD, to support them however I can, to show them that I understand. I'm grateful if you can even be grateful to the war.
Я вдячна, якщо можна бути вдячною за війну.
I'm grateful for becoming more confident, more fearless, and a bit stricter.
Я вдячна за те, що стала більш впевненою, більш безстрашною, трохи суворішою.
I'm still me, but I'm me with
Я все ще я, але з деякими додатковими.
additional. <laughs> Привіт!
Софія заїжджає в гості до свого побратима з позивним Янгол, колишнього поліцейського.
І вона прижилась?
Найбільша радість Янгола ось тут, у цьому вулику живуть його бджоли.
Переживаю за кожну, за кожну переживаю. То вона вжалила, полікувала мене, але ж сама вмерла і жалко. Така божа комаха.
Софія каже, що Янгол піклується про свою команду так само, як і про своїх бджіл, з відданістю та турботою.
Янгол збирає, всім роздав завдання, всім там вислухати, всім дати там підказку.
Янгол об'єднує всіх, розподіляє завдання, підтримує та вислуховує інших, а також підштовхує, коли це потрібно.
Є жінки, є я, є ще.
Вони часто можуть сидіти разом і просто розмовляти про все на світі, але останнім часом переважно про посилення російських атак на Україну. Їхній пост у Переяславі розташований вздовж головного маршруту дронів, які прямують до Києва. Звідси до столиці менше 100 кілометрів.
Вони наближаються до Київської області, тому ми чуємо повітряну тривогу.
Вони на поготові, однак незабаром з'являються два вертольоти, які мають пріоритет у збитті дронів, тож поки підрозділ Софії отримує наказ не стріляти, аби не підбити гелікоптери. Залишається чекати. Софія каже, що сподівається на збільшення підтримки України від західних партнерів, адже проти хвилі російських дронів їхні кулемети застарілі.
Ми маємо бути сильними, щоб перемогти.
We have to be powerful to win.
А щоб бути сильними, нам потрібно більше всього.
And to be powerful, we need more of everything.
Більше ракет, більше зброї, боєприпасів, більш сучасних систем для розмінування територій.
More rockets, more weapons. Sometimes we think that we're alone, that everybody is just looking and doing nothing.
Іноді ми думаємо, що ми самотні, що всі тільки дивляться і нічого не роблять.
It doesn't mean that they do nothing, but we just feel so.
Це не означає, що вони дійсно нічого не роблять, але ми так відчуваємо.